І чи вистачає, точніше, у Кримінальному кодексі статей, які би в суді можна було би використати, якщо мова йде про саме працівників ТЦК? Давайте з вас почнемо, пане Юрію.
Стосовно ідей, які мій колега висловив з приводу кримінальної відповідальності за відповідні порушення, я вважаю це адекватною пропозицією. Решта наповнення я не бачив, тому не читав документ, я не можу прокоментувати. І стосовно вашого зауваження щодо розпуску ТЦК. Моя ідея була висловлена теж раніше, але не йде мова про ліквідацію як такої структури, а ліквідацію способів їхньої діяльності і ліквідацію тих командирів ТЦК, які віддають відповідні накази. Коли дійсно людину просто як, пробачте, собаку заганяють в якісь пастки, відбирають телефон, не дають можливість зв'язатися з родичами, закриваючи очі на ситуацію, що там є діти, там є тварини, там є дружина, там є невиконані зобов'язання, інколи це автомобіль залишається покинутий прямо при дорозі, відкритий, інколи з товаром. Тобто це спричинення цілої низки загроз і можливих навіть кримінальних злочинів, тобто через недбалість і так далі, і так далі. Має переформатуватися, так як нам анонсували багато разів міністр оборони Умєров, багато разів говорив Паліса, казали, ми реформуємо, реформуємо, реформуємо. На жаль, не зробили. А центри рекрутингу закривають, умовно, якщо ми говоримо про потреби мобілізації, 20-25% максимум. І після того, на жаль, в них є, так би мовити, в ТЦК вказівка на те, щоб добрати все решта. Але вибачте, що я так називаю, якість їхньої роботи відбору є жахливою, тому що просто беруть всіх підряд. Я останні випадки чув про те, що навіть чоловіків з 4 і навіть 6 дітьми забирали без проблем, або з хворими легенями. Про що мова? Якщо ми інколи бачимо навіть хлопців з протезами, які мають відповідний документ, везуть в ТЦК і кажуть, там розберемося. Про що мова?
Ну, звичайно.
Хлопці працюють просто на якийсь рахунок. Ну це ж, пробачте, це не рахунок в комп'ютерній грі. Якщо ми правова держава і боремося за збереження нашої нації, то ми маємо відповідно ставитися з повагою до всіх людей і застосовувати інші способи мотивації.
Угу.